Назва диктанту «На лісовій галявині». Прослухайте, будь ласка, увесь текст. Сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Гаснуть осінні вогневі барви. На восковому листі з'являються брудні плями, і вони здаються Улянці відбитком чиїхось чорних пальців. Деякі листки, засихаючи, скручуються в дудочку, і коли обережно розгорнути такий листок, всередині в ньому тремтить кришталева росинка. Як же поріділи дерева, наче довго хтось брів по коліна в опалому листі, в золотому шумі, прийшов і навстіж розчинив у лісі тисячу синіх віконець. У кожне з них, як у дзеркало, по черзі зазирає Улянка. І на, тих, на тихих галявинах тільки шипшина сміється червоними губами, та глід чваниться разками коралів. Дівчинка йшла навпростець лісом, без стежок. Тільки в одному місці вона за звичкою далеко обійшла старого ясена з дуплом, у якому, знала, було гніздо шершнів. Ці велетенські жовті оси викликали в Улянки острах і огиду, хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму. Слухаємо уважно перше речення. Сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Записуємо з абзацу. Сьогодні в лісі, сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Справжній жовтневий листопад. Перевіряємо речення. Сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Слухаємо наступне речення. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Записуємо нове речення. Клени обсипаються, обсипаються від найменшого, від найменшого Подиху вітерця. Подиху вітерця. Перевіряємо речення. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Слухаємо наступне речення. Гаснуть осінні вогневі барви. Записуємо. Нове речення. Гаснуть, гаснуть осінні, осінні вогневі барви. Вогневі барви. Перевіряємо. Гаснуть осінні вогневі барви. Слухаємо уважно наступне речення. На восковому листі з'являються брудні плями, і вони здаються Улянці відбитком чиїхось чорних пальців. Записуємо речення. На восковому листі, на восковому листі з'являються, з'являються брудні плями, брудні плями. І вони здаються Улянці, і вони здаються Улянці, Улянці відбитком, відбитком чиїхось чорних пальців, чиїхось чорних пальців, чиїхось чорних пальців. Перевіряємо уважно речення. На восковому листі з'являються брудні плями, і вони здаються Улянці відбитком чиїхось чорних пальців.
Наступне речення слухаємо. Деякі листки, засихаючи, скручуються в дудочку. І коли обережно розгорнути такий листок, всередині в ньому тремтить кришталева росинка. Записуємо. Деякі листки, деякі листки, засихаючи, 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 скручуються в дудочку, скручуються в дудочку, скручуються в дудочку. І коли обережно, і коли обережно розгорнути такий листок, розгорнути такий листок, всередині в ньому, всередині в ньому тремтить кришталева росинка. Тремтить кришталева росинка. Тремтить кришталева росинка. Перевіряємо речення. Деякі листки, засихаючи, скручуються в дудочку. І коли обережно розгорнути такий листок, всередині в ньому тремтить кришталева росинка. Наступне речення з абзацу. Слухаємо його. Як же поріділи дерева? Записуємо. Як же, як же поріділи, поріділи дерева.
Дерева. Перевіряємо. Як же поріділи дерева? Слухаємо наступне речення. Наче довго хтось брів по коліна в опалому листі, в золотому шумі, прийшов і навстіж розчинив у лісі тисячу синіх віконець. Записуємо. Наче довго хтось, довго хтось брів по коліна, брів по коліна в опалому листі, в опалому листі, в золотому шумі, в золотому шумі. Прийшов, прийшов і навстіж, навстіж розчинив у лісі, розчинив у лісі тисячу синіх віконець, тисячу синіх віконець. Перевіряємо. Наче довго хтось брів по коліна в опалому листі, в золотому шумі. Прийшов і навстіж розчинив у лісі тисячу синіх віконець. Слухаємо наступне речення. У кожне з них, як у дзеркало, по черзі зазирає Улянко. І на тихих галявинах тільки шипшина сміється червоними губами та глід чваниться расками коралів. Записуємо речення. У кожне з них, у кожне з них, у кожне з них, як у дзеркало, як у дзеркало, По черзі зазирає Улянка. По черзі зазирає Улянка. І на тихих галявинах, і на тихих галявинах тільки шипшина сміється, тільки шипшина сміється, тільки шипшина сміється. Червоними губами, червоними губами. Та глід чваниться, та глід чваниться разками коралів, разками коралів. Перевіряємо речення. У кожне з них, як у дзеркало, по черзі зазирає Улянка. І на тихих галявинах тільки шипшина сміється червоними губами та глід чваниться разками коралів. Наступне речення пишемо з абзацу. Слухаємо уважно. Дівчинка йшла навпростець лісом, без стежок. Записуємо з абзацу. Дівчинка, дівчинка йшла, йшла навпростець, навпростець, лісом, без стежок, без стежок. Перевіряємо речення. Дівчинка йшла навпростець лісом без стежок. Слухаємо наступне речення. Тільки в одному місці вона за звичкою далеко обійшла старого ясена з дуплом, у якому, знала, було гніздо шершня. Записуємо. Тільки в одному місці, тільки В одному місці вона, вона за звичкою, за звичкою далеко обійшла, далеко обійшла, далеко обійшла старого ясена з дуплом, старого ясена з дуплом, у якому, у якому знала, було гніздо шершнів, було гніздо шершнів. Перевіряємо. Тільки в одному місці вона за звичкою далеко обійшла старого ясена з дуплом, у якому знала було гніздо шершнів. Слухаємо останнє речення. Ці велетенські жовті оси викликали в Улянки острах і огиду, хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму. Записуємо. Ці велетенські жовті оси, ці велетенські жовті оси викликали в Улянки, викликали в Улянки, викликали в Улянки острах і огиду, острах і огиду. Хоч тепер вони, хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму. Уже поснули на зиму. Перевіряємо. Ці велетенські жовті оси викликали в Улянки острах і огиду. Хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму. Перевіряємо повністю диктант. На лісовій галявині. Сьогодні в лісі справжній жовтневий листопад. Клени обсипаються від найменшого подиху вітерця. Гаснуть осінні вогневі барви. На восковому листі з'являються брудні плями, і вони здаються Улянці відбитком чиїхось чорних пальців. Деякі листки, засихаючи, скручуються в дудочку. І коли обережно розгорнути такий листок, всередині в ньому тремтить кришталева росинка. Як же поріділи дерева, наче довго хтось брів по коліна в опалому листі, в золотому шумі. Прийшов і навстіж розчинив у лісі тисячу синіх віконець. У кожне з них, як у дзеркало, по черзі зазирає Улянка. І на тихих галявинах тільки шипшина сміється червоними губами та глід чваниться разками коралів. Дівчинка йшла навпростець лісом, без стежок. Тільки в одному місці вона за звичкою далеко обійшла старого ясена з дуплом, у якому, знала, було гніздо шершнів. Ці велетенські жовті оси викликали у Улянки острах і огиду. Хоч тепер вони, мабуть, уже поснули на зиму.